Вітаю! Ви дивитесь телевісник служби зайнятості. Листопад для аграрників – місяць підбиття підсумків, аналізу досягнень і невдач, прогнозів на наступний рік. Державна служба зайнятості нині бере на себе відповідальність за підготовку кваліфікованих працівників для цієї галузі. Тому у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості проведено тиждень професій аграрної галузі. Наша творча група побувала на одному із заходів у рамках тижня. У програмі заходів конкурси професійної майстерності серед слухачів та майстрів виробничого навчання, семінар-презентація для роботодавців, день відкритих дверей для фермерських родин, екскурсії слухачів на сільгосппідприємства, майстер-класи та виставки навчальної літератури. Нині мати у власності землю, щоб забезпечити свою родину сільгоспродукцією, мало, треба вміти на ній працювати. Старі, вишколені десятиліттями методи роботи на землі, на жаль, не завжди є ефективними. Час вимагає нових підходів, кваліфікованих багатопрофільних працівників зі свіжим баченням ведення сільського господарства. І цьому можна навчитися, в чому, власне, переконались учасники семінару можливості Державної служби зайнятості щодо забезпечення потреби роботодавців агропромислового комплексу області у кваліфікованих працівниках, який проведено на базі Олександрійського навчального відділення Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Нині у відділенні за напрямом працівник фермерського господарства навчається двадцять шість слухачів. одинадцять з них уже закінчують навчання. Сергій Василик із Здолбунова – один з них. Раніше чоловік працював майстром з ремонту взуття та, проаналізувавши перспективи, вирішив пройти навчання у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за фахом робітник фермерського господарства.
Взагалі ця професія, вона досить обширна, і сам цей напрямок, який навчає цей центр, він є досить обширний. Робітник фермерського господарства – це взагалі така узагальна назва, а так ми навчаємося по багатьох професіях, і це є слюсар-ремонтник третього розряду, дояр четвертого розряду, тваринник четвертого розряду, а також водій посвідчення Б, С категорії та тракторист-машиніст категорії А один.
Рівненський центр професійно-технічної освіти співпрацює з багатьма агроформуваннями Рівненщини та сусідніх областей, навчаючи на їх замовлення робітників. А викладають для слухачів не теоретики, а люди, які все своє життя працювали і працюють в галузі.
Нас дуже мало наших майстрів виробничого навчання. В основному це залучені працівники, які мають досвід в тій чи іншій галузі.
До таких належить Ігор Баранець, який все своє життя займається ремонтом автомобілів і знає про них все. Свої знання нині радо передає слухачам курсів.
Слухачі в даних майстернях і взагалі за даною спеціальністю це слюсарі з ремонту автомобілів, Кваліфікаційної рівня третього розряду навчаються за, ну, будемо так сказати, актуально ремонт і технічне обслуговування автомобілів. От. Тут якраз підібраний комплект інструменту і обладнання, який призначений для повного комплексу якраз за цими видами робіт.
Дехто зі слухачів уже має вищу освіту, та неконкурентна спроможність обраного фаху на ринку праці змусила їх навчатися новій професії. Це можна сказати і про Сергія Крінчука.
Я зараз знімаю рычаг подвіски нижній для того, щоб замінити ну, подальші втулки резинки. Після першої роботи я, звісно, звернувся в центр зайнятості, мене поставили на облік. Після того я простояв два місяці, потім написав заяву для того, щоб навчатися тут.
Справді, серед слухачів курсів багато осіб, які раніше не мали жодного стосунку до землі, але нині вирішили освоїти секрети господарювання. Наприклад, для цього сюди прийшов на навчання священник Олег Ціпан.
Прийшов сюди для того, щоб навчитися працювати на сільгосптехніці, тому що дід з бабою вчили працювати на полі, але вчили ще за допомогою коника. Планую в подальшому своїми надлишками ділитися також з іншими співслуживцями, які не мають можливості працювати фізично.
У нас є своє навчальне поле. На цьому навчальному полі вони відпрацьовують індивідуальне водіння. Тобто в нас є індивідуальне водіння, яке йде поза сіткою навчального плану. І от я з ними виїжджаю на поле, і вони проходять одна година там культивації, одна година посіву. Тобто вони фактично практичні навики набувають тут, на нашому навчальному полі. Ми вирощуємо свою озиму пшеницю, гречку вирощуємо, картоплю, яку вони самі садять, сіють і самі ж її збирають.
У доцільності освоєння універсального фаху переконаний і директор Рівненського обласного центру зайнятості.
Олександрійське відділення, яке готовить якраз спеціалістів сільського господарства, особливо робітників фермерського господарства, ну, воно у нас і популярне, тому що працівник, який закінчує курс, який закінчує навчання, воно майже один рік він учиться, він отримує права тракториста, водія, слюсара і всю агротехнологію і основи тваринництва. Тобто це висококваліфікований робітник, який може сьогодні працювати на теренах нашої області, в тих господарствах, які сьогодні є.
Учасники семінару обговорили актуальні проблеми з підготовки кваліфікованих фахівців у сільському господарстві. На жаль, держзамовлення у вузах нині не співпадає з потребами фахівців на ринку праці, тому маємо армію безробітних. Але з допомогою служби зайнятості можна вирішити і цю проблему. Як зазначив голова обласної ради Михайло Кирилов, фахівець голодним не буде.
Сьогодні не врегульовано державою сама пропорція того, яких спеціальностей потрібно. Сьогодні ми говоримо про те, що має бути закцентована увага на технічні спеціальності. Ми сьогодні говоримо, що Багато є потреба в тому, що фахівці в сільському, наприклад, господарстві, і сьогодні центри зайнятості мають виконувати функції до тих пір, поки не врегулюється державою пропорція, має виконувати функцію того навчання, навчання і можливості дати людині отримати ту спеціальність, яку він хоче.
Самі ж роботодавці зацікавлені у послугах, які надає для них служба зайнятості, бо тут передусім значну увагу приділяють практичному навчанню.
Звичайно, якщо людина хоче працювати, ми її научимо. Але знову ж таки, на сьогодні в нас не вистачає працівників робітничих професій. Це оператори машинного доїння, трактористи, водії, зварювальники. І дуже добре, що якраз обласний центр зайнятості зорієнтувався в ринку праці і створив таку прекрасну навчальну базу, де готують якраз оцих спеціалістів.
Також того дня було оголошено підсумки конкурсу професійної майстерності серед слухачів та майстрів. Зірки «Кращий випускник» та «Кращий майстер» отримали і герої нашої нинішньої програми. Тим часом у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, аналізуючи потреби роботодавців, планують ліцензувати нові професії та навчити рибоводів і робітників зеленого будівництва. Як бачимо, служба зайнятості завжди в тісній співпраці з роботодавцями. На їх замовлення готують кваліфікованих працівників, підвищують кваліфікацію персоналу. З початку цього року до служби зайнятості звернулося майже сім тисяч роботодавців, які поінформували про наявні вакансії. І співпраця у цій царині завжди успішна і результативна. Молоде й красиве місто Кузнецовськ монопрофільне, але у сфері послуг та обслуговування тут є багато напрацювань із роботодавцями. Деякі з них, як Галина Сарницька, донедавна теж були безробітними і перебували на обліку в службі зайнятості. Саме за скеруванням служби Галина прийшла на фірму бухгалтером, а вже через кілька років стала її директором.
Наше підприємство в основному займається, саме головна його вид діяльності, саме головний – це надання послуг таксі. Таксі п'ять двійок, у нас одне з найкращих в нашому місті. От. І додатково у нас ремонт, ремонтні роботи по транспортних засобах, а також маршрутки. У нас дуже тісна співпраця з центром зайнятості нашим міським. Дуже багато підпри... працівників наших працевлаштовані за допомогою центру зайнятості, і водії, і наш комірник, який є інвалідом. Навіть я сама е, працевлаштована за допомогою е, нашого міського центру зайнятості. От. Центр зайнятості завжди нам допомагає підібрати кваліфікованих працівників, якщо нам потрібні водії або слюсарі, е, завжди нам направляють. Ну і ми вже самі підбираємо, підходить нам людина чи ні, завжди йдуть нам на зустріч.
Більше трьох років у фірмі працює комірником Анатолій Давидович. Каже, що без допомоги служби зайнятості знайти роботу було б важко.
Зізнається, що людей з обмеженими можливостями нині неохоче беруть на роботу. Та у Кузнецовському міському центрі зайнятості йому допомогли, працевлаштували на дотаційне місце.
Перед тим, як влаштуватися сюди на постійну роботу, я був на цьому два тижні на стажуванні.
Директор Кузнецовського міського центру зайнятості Людмила Самохіна переконана, що успіх працевлаштування таких людей залежить від порозуміння з роботодавцем, який усвідомлює всю відповідальність, яка на нього покладена при влаштуванні на роботу працівника.
Дуже дбає за своїх працівників найманих, надає всебічний соціальний пакет, надає допомогу, надає відпустки, надає матеріальну допомогу.
А у Корці один із підприємців налагодив безвідходне виробництво сухого палива для автоматичних програмованих котлів опалення. Практично усіх своїх працівників він влаштував на роботу за допомогою служби зайнятості.
Дуже велику допомогу надає в цьому наш центр зайнятості, який постійно нас консультує, постійно нам надає е, трудові резерви. З центру зайнятості фактично працевлаштовані всі. Е, Раніше, коли не була потреба у постійному виробництві, виробництво було сезонним тільки на зиму. Е, І ми всіх людей брали з центру зайнятості і знову ж таки в кінці сезону ставили на облік до них. Тепер, в даний момент, я думаю, що це виробництво буде ціло, цілий рік.
Виробництво пелетів Володимира Федоришина на Рівненщині нове. На жаль, дешеве паливо йде на опалення спеціальних котлів із піддувом, яких у нас в області ще нема. Серед постійних замовників – Польща.
Ми закупляємо відходи виробництва, після чого вони е, проходять подріблювання, після подріблювання сушку і гранулювання. Тобто в склад цієї сировини не входять ніякі хімічні елементи, ніякі штучні барвники і добавки, крім е, чисто дерева і чисто деревини. Фактично, я б назвав би його не тільки безвідходним виробництвом, я б більше назвав би це виробництво з відходів. Ми закупляємо відходи і фактично все на сто відсотків йде в грануляцію, і в сушку, і в грануляцію, і в кінечний продукт.
Абсолютно все про це виробництво знає менеджер підприємства. До цього чоловік вісім років працював на автозаправочному комплексі, пройшов шлях від помічника оператора до начальника А З К, та після зміни власника заправки увесь персонал звільнили.
По фаху я якраз є маркетолог. На посаді менеджера по збуту я зараз стажуюся. Загалом я ніколи не цікавився навіть службою зайнятості, але після того, як на фірмі, в якій я працював раніше, почалися проблеми там. Я звільнився, ну і мені порекомендували, що треба звернутися на службу зайнятості.
Він, як і деякі інші працівники підприємства, працевлаштовані з компенсацією роботодавцю єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Компенсація – це відшкодування фондом фактичних витрат нарахованого єдиного внеску, сплаченого за працевлаштованого за направленням служби зайнятості на нове робоче місце. Ця послуга Державної служби зайнятості корисна не лише роботодавцям, а й шукачам роботи. Вона стимулює керівників підприємств та приватних підприємців не просто створювати нові робочі місця, а й офіційно оформлювати робітників у штат, виплачуючи їм заробітну плату та забезпечуючи соціальні гарантії. Отож, отримати компенсацію може кожен роботодавець, який працевлаштовує за направленням служби зайнятості безробітних відповідних категорій на нові робочі місця або у пріоритетних галузях економіки. Водночас роботодавець повинен гарантувати збереження створення робочого місця, тобто безробітні працевлаштовуються не менш ніж на два роки. У разі звільнення працівника з ініціативи роботодавця або за згодою сторін до закінчення цього терміну, роботодавець повинен повернути витрачені державою кошти або на це місце працевлаштувати іншого безробітного. За детальною інформацією про умови та механізм надання роботодавцям компенсації єдиного соціального внеску потрібно звернутися у базові центри зайнятості за місцем реєстрації роботодавця. На сьогодні це все. До зустрічі за місяць.